Слава Богу. Я хочу засвідчити про чудо, яке Ісус зробив для нашої сім'ї. Якось недавно я замітила, що в нашій Дженелки нерівний позвоночник, і то було дуже сильно, ну, було замітно по лопатках і таз. В неї одна лопатка і таз чуть вище йшли другої. Але я так сильно, ну, не обращала внимання на це, що то є така сильна, ну, якась проблема. І якось недавно ми узнали, що тут в Сакраменто є жіночка, яка дуже багатьом людям допомогла насчет ну, спини вона налажує. І ми назначили в прошлу суботу до неї appointment. І так як ми маємо, чоловік мій має проблему з спиною, ми назначили якби для себе. І коли ми прийшли до неї, було те удивительно, що обично, коли йдеш до лікаря, то лікар запитує в тебе, що тебе турбує. А коли ми прийшли до неї, то вона все розказала, ну, зробила осмотр і сказала про те все, що, ну, мене дійсно турбувало. І тоді я в неї запитала: ви, ну, самі училися або десь навчалися? Вона говорить, що я закінчила саму вищу ну, науку в цій професії. Я говорю, то може ви оглянете Дженелку, в неї є проблеми з спиною. Вона говорить, хорошо. І коли вона закликала Дженелку, вона позвала мене, щоб я підійшла до неї, і вона показала, скільки в неї є проблем в спині. Саме більше те, що в шиї в неї тут, де зазор, вона каже, я не нащупаю вот этих косточок, які должны бути. І вона каже, проведи пальцями, попробуй. Я попробувала, там дійсно не могла нащупати цих косточок, там був зазор такий на два пальця. І вона мені говорить, зроби фотку. І вже від цього часу, цієї жіночки, Бог почав свою роботу. Я не думала, що так все буде. І вона мені сказала, назначь appointment на слідущу суботу, тобто ця, що була субота, я попробую щось зробити. І їй треба обов'язково лікування пройти через те, що якщо вона не пройде, то в подальшому буде падати зір і слух у неї.
Але в п'ятницю у нас був пост і молитва за устроєння церкви і за устроєння сімей. Я тоді була в пості, в молитві. Десь після обіду нікого не було вдома. Я стала молитися. На мене зайшла така сила, я почала молитися духом, я не розуміла, чого іменно так я почала молитися. Я сильно молилася, щоб Бог благословив ранкове і вечірнє служіння в нашій церкві, щоб послав силу Духа Свого. Коли я прийшла в неділю ранком, у нас було дуже, в прошлу неділю ранком було дуже гарне служіння. Я поняла, що Бог дав відповідь. Коли вечором прийшла, я побачила брата Румуна. Я чула кілька свідчень, що Бог через нього робив свої чудеса. Я тоді, навіть не думаючи, зразу вийшла допереду з Дженелкою. Я йому нічого взагалі не говорила, він мене не знає. І Бог сказав, ну, такі тайни відкрив для моєї сім'ї, для моєї, що ніхто цього не мог знати. А тоді він говорить, як я бачив, як Ісус установляв всі косточки на місто. Каже, і він оглянув всі органи до подошви ног. А я розуміла, що я йому цього взагалі не говорила. А я іменно вийшла з цією проблемою. І каже, я в кінці бачу, як Дух Святий мені показав, як Ісус робив помазання над нею. Ми поїхали до хати. Я вечором ще, ну, знаєте, як любопитство провіряла, вроді ніяких змінень взагалі не було. В понеділок я завезла нею в школу, вдома осталася сама. І в мене таке боріння було. Одна мись приходила, я же апойнтмент назначила, Боже ж може і через руки людей зробити. А друга мись приходила, думаю, та ні, це же ж брат взагалі не знав, про яка в мене була проблема. Ну Ісус зробив, вже поставив все на місто, там людська допомога не треба. Коли Дженелка прийшла із школи, в очередний час, раз я її мию їх завжди, я почала її мити. Я побачила таке чудо, що я ніколи не думала, що Бог так швидко може зробити. В неї в шиї появилися косточки. Я позвала Сашу, кажу, я не вірю своїм глазам, Бог таке може зробити. І я сказала, Дженелка, стань рівно, вона стала рівно, всі лопатки були на уровні ровно, і таз був на уровні ровно.
Я дуже сильно плакала ми з радості, що Бог і в наше время може такі чудеса робити, які, ну, це взагалі для мене перший раз в житті таке було. Якось раз ще в понеділок, коли в нас були тут гості, хто знає, дуже багато на молитві було багато гостей. Я так само, хто був в той понеділок, я виходила з Дженелкою також наперед. В неї була 2 дня алергія така, як ото кропива, і якщо кропиву зачепиш, такі водирки такі вискакують. І вже 2 дня вона тільки почухається, і вони вискакували. І на собранні в неї прямо тоді на молитві, хто сидів рядом, бачив, в неї просто по ліцу везде, ну, повисипало ще більше. Але тоді визивали допереду. Я так само вийшла, була тоді, ну, визивали допереду не за ісцілення, а просто я сказала, що в неї така алергія, помоліться. Коли ми проснулися, в неї не було взагалі водирків. Я думала, поїду вже, ну, в больницю, от чого ця алергія, ну, не понімала я. Бо все те саме, вона нічого не їла такого, щось, щоб це я бачила, що от чого вона зробилася. І Бог вже 2 рази зробив чудо над нею. Я дуже дякую Богу, що Бог відповідає. І в тих, кого є болезні, вони просять Бога, хай не падає віра. Я спеціально хотіла вийти і засвідчити, що люди, які виходять сюди наперед, вони виходять з вірою. Бог сказав через цього брата Румуна, він сказав, возьмеш вірою, бери вірою. І я так і зробила, і Бог зробив це чудо, і хай не падає віра ні в кого. Просять Бог і сильні зараз робить чудеса. Амінь.